Що чекає в новому році земні знаки зодіаку? Це у нас Тілець, Козеріг та Діва. Тема кохання. О, щось мені дві йде. Окей. Тема роботи і тема грошей. Давайте дивитися тема кохання. Так. Ага. Знаєте, тут йде так, ви зрозумієте, хто саме для вас кохана людина. Ви зрозумієте, хто вас кохає. Хто вас кохає насправді. Ви знаєте, це як буде озарення таке для вас. От бінго! Ось він той самий, або вона. Тому саме ці дві карти тут не тільки про кохання, це про якесь прояснення буде у вас щодо цієї людини. Давайте далі. Що ще? І ви зрозумієте, що щось треба закінчити. Бо ось вона, та сама ваша імператриця, і ви, знаходячись у відлюднику, приймете таке рішення, що вона та сама. Або він. Так, тема роботи. Тема роботи. Все стабільно. Ну, це про вас. Це про вас. Не тратите грошики, збираєте гроші, лишаєтесь більш там, де ви є, на своїй роботі. Угу. Якісь переписки і обмани. Ви знаєте, може бути якась людина у вашому оточенні на роботі, яка не дуже добре до вас ставиться, не дуже чесна з вами. Що це за людина? Ну, ця людина, ви знаєте, ви немов би конкуруєте з цією людиною, конкуренція у вас, і вона оце як перемогу здобуває, вам серце цим розбиває. І я думаю, що ви знаєте, що це за людина, і, можливо, вона вже розбивала вам серце. Але гарні події вас чекають, щось ви почнете спочатку. Так, ну, перспективи тут йдуть хороші на майбутнє. Розширюйтесь, знаєте, якось і в інтернеті. Якщо у вас ще є варіанти щодо роботи якоїсь іншої, якоїсь нової, то не відмовляйтеся. Особливо, якщо це щодо інтернету або якоїсь заграниці, або хтось вам пропонує із-за границі. Тема грошей. Тема грошей, якась можливість, так, ось вона. Вона є. Ага, вона є, але ви не квапитесь її приймати. Чому? Угу. На виборі ви. Це щось пов'язано з відносинами, можливо, від тієї людини ви не хочете цю пропозицію приймати. Або вам якось незручно. Угу. Ну, ви від цієї людини вже уходили. Знаєте. Але щось є таке, але почуття ще лишились. <laughs> І можете ви повернутися знову туди. Ну, цей шанс треба брати. Цей шанс треба брати. Обміркуйте, звичайно, все це. Та йдіть до своєї мрії, якщо це є вашою мрією, якщо вам це подобається, приймайте. Дякую.